Істота по той бік дверей знала, що у кімнаті щось є. Мутант принюхувався та вже давно відчув мій запах. Це хрипле дихання та гарчання належало не собаці чи кабану. Ні, занадто неприроднє, ніби це людина. Снорк. Цей урод дедалі активніше штовхав двері, відчуваючи, що від вечері його відділяє лише крихка дерев'яна перешкода. Аж тут за вікном я побачив світло від ліхтарика. А далі, хлопці, нехай аудіозапис каже сам за себе. Аго, на вулиці! У першій кімнаті снорк! Сука, чуєш у хаті? Вогнем.